Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Про правила дорожнього руху та новації від ДАІ ми будемо говорити в нашій студії з Сергієм Будником, начальником Центру безпеки дорожнього руху МВС України. Я вас вітаю в нашій студії і вже зовсім скоро, буквально цього місяця, набудуть чинності новації у сфері правил дорожнього руху. Про які зміни йдуться, власне, ви багато про це говорили раніше. Давайте нагадаємо трошки, які зміни все-таки з'являться у правилах дорожнього руху.
Дуже дякую, доброго дня. Хочу поінформувати, що з 15 квітня вступають в силу вимоги постанови номер 111 від 11 лютого 2013 року щодо внесення змін і доповнень до правил дорожнього руху. Зокрема, цими змінами передбачено приведення наших правил дорожнього руху у відповідність до Конвенції про дорожній рух, а також норм і стандартів, що діють у Європейському Союзі, зокрема щодо застосування технічних засобів регулювання дорожнього руху, дублювання дорожніх знаків, а також запровадження європейських зразків дорожніх знаків та розмітки.
Дублювання знаків дорожнього руху мається на увазі, це на кожну смугу має бути своя розмітка відповідна і знак відповідний, і з зворотньому напрямку.
Звичайно, саме так, для того, щоб покращити інформованість учасників дорожнього руху, саме цими змінами і запроваджується необхідність встановлення дублюючих знаків на дорозі, які мають дві і більше полос руху в одному напрямку.
Інформаційних знаків також дорожнього руху має додатися.
Так, саме так додавалося не тільки інформаційних, а й інших дорожніх знаків, всього 11 і 5 табличок дорожніх знаків. Зокрема, також упорядковано розділ «Термінологія», до якої додані нові терміни. Зокрема, чітко визначено поняття автопоїзд, газон, денні ходові вогні, що дуже важливо у зв'язку з тим, що цими змінами запроваджується обов'язковість користування світловими приладами в денну пору доби з 15 травня з 1 травня до 1 жовтня денними ходовими вогнями або світлим ближнім світлом фар. Крім цього, передбачено такі терміни, як залишення місця дорожньо-транспортної пригоди, маневрування.
Тобто, відповідно, і саме в зв'язку з тим, що з'являється нова термінологія, і розглядатимуться випадки, уже посилаючись саме на ці.
Так, саме так. Тобто уточнюються ці терміни, чітко визначаються. Також уточнені терміни водій, тобто хто є водієм у розумінні правил дорожнього руху, регулювальник, також темна пора доби. Досить часто у нас була дискусія, і вона зараз начебто продовжується, бо була норма, яка передбачала, що темний час доби вважається за півгодини до вечірніх сутінок і за півгодини після ранкових ранку. Сьогодні ми трошки змінили, і тепер термін говорить про те, що темна пора доби – це частина доби від заходу до сходу сонця. Тому що є, по-перше, географічні різні точки сходу і використання якогось одного, скажімо, часу. Наприклад, коли ми розуміємо, що по широті Києва встановлено схід сонця 5:50, то півгодини, і це буде аксіомою для, скажімо, Закарпаття або для Луганська. На жаль, воно так не є, тому що є різниця в часі. Тому для того, щоб водій самостійно визначав і чітко розумів, коли необхідно йому користуватися світловими приладами, тому що цей термін застосовується саме для цього.
Стосовно того, щоб водій розумів і чітко бачив і знав про ці новації, які запроваджуються, уже залишилося там лічені дні. Чому досі на наших дорогах не з'явилися нові дорожні знаки для того, щоб уже якимось чином адаптувати водіїв до початку дії нових правил? І коли вони нарешті почнуть з'являтися, хотілося б зрозуміти от саме цей фактор. І чи можна розраховувати, що якийсь буде адаптаційний період, тобто перехідний період, тобто не одразу почнуть штрафувати, і скільки він діятиме, а через певний період?
Ну, звичайно, справа в тому, що ми всі розуміємо, що ми не можемо в термін навіть ті 2 місяці, яких у нас було, з дати прийняття цієї постанови до набуття чинності, встановити всі дорожні знаки, які передбачені змінами до правил дорожнього руху. Адже ми вважаємо, що це буде здійснюватися в процесі ремонту, реконструкції автомобільних шляхів, а також будівництва нових автошляхів. І ці знаки будуть встановлюватися по мірі необхідності, а також по мірі того, що будуть замінюватися ті знаки дорожні, які вже прийшли в неналежний стан. Така робота щороку здійснюється. Ми щороку двічі на рік, це восени і весною, проводимо комісійні огляди доріг і вулиць, на яких чітко визначаємо стан дорожнього покриття, дорожньої розмітки, огородження, освітлення, наявності дорожніх знаків та їх стан.
От якраз про стан доріг зрозуміло, що стан доріг цього року просто тривогу вже б'ють водії, їздити по українським дорогам складно. Яка відповідальність саме на Державтоінспекції за стан доріг і наскільки, можна сказати, вам вистачає повноважень і чи ви справляєтесь з такими повноваженнями?
Ну, повноважень сьогодні у нас достатньо, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники Державтоінспекції мають право притягати до адміністративної відповідальності керівників дорожніх організацій та комунальних служб.
Ну це у випадку, коли вже сталося ДТП, а
Ні, не коли ДТП, в разі проведення перевірки оцих оглядів, про які я сказав трошки раніше, в обов'язковому порядку видаються приписи тим організаціям, які здійснюють експлуатацію тих чи інших шляхів і вулиць. Так що все це встановлюється в цьому приписі, де чітко вказується необхідність приведення відповідно до діючих стандартів дорожніх знаків, розмітки і дорожнього покриття, очищення дерев, тобто видимість дорожніх знаків, це так саме, і щоб було видимість дорожніх знаків належна.
терміни ремонту або відповідальність за... Які, щоб не падали на дорогу.
Тобто все це передбачено діючими сьогодні стандартами, і Державтоінспекція в результаті огляду таких доріг і вулиць видає приписи, за невиконання яких посадові особи організації, які утримують дороги, притягаються до адміністративної відповідальності.
Як ви застосовуєте, власне, ці повноваження і чи знаєте ви на реакцію, яка уже зроблена на ці приписи, чи вона все-таки залишається більш формальною і чи не варто посилити саме цей бік роботи ДАІ?
Ні, справа в тому, що повноважень достатньо, і я скажу, що в рік складається більше 5,5 тисяч таких протоколів.
А результат?
Результат такий, що іноді суди скасовують ці протоколи через неналежне фінансування тих дорожніх організацій, які утримують. Однак наше завдання – це виявляти такі порушення, реагувати належним чином на них і звертати увагу тих організацій, які утримують ці дороги, для того, щоб усувати ці недоліки. Звичайно, ми, не крім того, що ми ведемо облік таких ділянок, ведемо паспорти доріг і вулиць, ми звертаємося всі державні органи, які займаються, відповідають за ті чи інші питання безпеки дорожнього руху, в тому числі і утримання автомобільних шляхів. І, звичайно, при підготовці річних планів ремонту, реконструкції доріг в обов'язковому порядку Державтоінспекція бере участь і, крім цього, відповідно до законодавства, ми узгоджуємо всі проекти реконструкції, ремонту та будівництва автомобільних доріг і вулиць.
Буквально зовсім недавно про стан доріг взагалі мова не йшла. Практично була відсутність доріг у Києві, зокрема. І чи пройшов аналіз і висновки були зроблені з того, як діяли працівники ДАІ в період сніговіїв, і чи є уже завдання виставлені після великого снігу перед великою водою? Чи з'явилися нові зобов'язані завдання перед ДАІ, як діяти в таких умовах?
Ну, звичайно, хочу сказати, що Державтоінспекція була переведена на посилений режим несення служби, і ви всі бачили, що як працювали наші працівники. Я скажу, що тільки в Києві щоденно працювало від 105 до 200 екіпажів дорожньо-патрульної служби. До цього також було залучено спеціальний підрозділ дорожньо-патрульної служби МВС України, які забезпечували регулювання дорожнього руху, пропуск транспорту, а також, скажімо, організацію надання допомоги тим, які вже попали в заноси, які ми бачили.
Ну, власне, знову мова йде у нас про ліквідацію вже наслідків. Чому у нас поки що служби, які відповідають за той чи інший об'єкт роботи, зокрема і дороги, не працюють на випередження, зокрема ДАІ? Можливо, треба було перекрити рух, допуск руху в Київ, більш жорсткі правила запровадити, адже, власне, це в нас на правовому рівні вже все прописано. Можливо, мобілізуватися і потрібно було організувати роботу на випередженні, як це в європейських країнах є.
Ну, звичайно, є проблема, але я скажу, що Державтоінспекція відповідно до своїх повноважень спрацювала нормально. Інша справа, що Державтоінспекція не завжди має право робити те, про що ви говорите, обмежити рух, зупиняти, так скажемо, цей. Тому що відповідно до законодавства створюються відповідні державні комісії, які і власники доріг, які власне, і визначають порядок руху ті чи інші ділянки.
Тобто поки що такого права... Угу.
Тобто Державтоінспекція в даному випадку виконує рішення таких комісій або власників доріг.
Тобто на своєму рівні прийняти рішення ви не маєте, все-таки ви працюєте за наказом.
Не звичайно, ми доповідаємо комісіям, які створюються відповідно, або органам місцевої влади, якщо це, наприклад, міста, які адміністрації, які є власниками доріг, які визначають порядок руху, відповідають за організацію дорожнього руху на даному етапі.
Угу.
Ми забезпечуємо те, що залежить до наших повноважень, це регулювання і виконання тих вказівок, які приймає власник доріг.
Чи є вже відповідні вказівки і як ви будете реагувати уже в умовах великої води, яка має прийти в Київ, принаймні за прогнозами, які даються на сьогодні?
Ну, звичайно, я скажу, що ми проаналізували ті випадки, які і ситуація, яка була при заметілях, і відповідно реагуємо в плані розстановки нарядів, кількості нарядів, необхідних для забезпечення дорожнього руху на тих чи інших ділянках, чітко визначені ділянки, де можливі підтоплення, відповідно напрацьовані маршрути об'їзду таких ділянок.
Тобто там буде обмежений транспорт, рух транспорту?
Так будуть напрацьовуються маршрути об'їзду. І по мірі того, як буде виникати ситуація, ми будемо вживати заходів упередження для того, щоб транспортні засоби не рухалися в місця, де буде ускладнення, пов'язане з водопіллям.
Власне, щоб продовжити нашу розмову стосовно правил дорожнього руху, наскільки я знаю, що була ухвалена урядова програма про підвищення безпеки руху, принаймні на рівні Кабінету міністрів, програма розрахована на 2013-2016 рік, і якраз вона передбачає зростання рівня безпеки, зокрема і підвищення професіоналізму співробітників ДАІ. Що стоїть за цими декларативними словами? Про яке підвищення професійності йдеться?
Ну, справа йде в першу чергу, я хотів би сказати, що програма підготовлена і прийнята урядом на виконання національного плану дій президента України на 2012 рік, і який називається «Програма економічних реформ на період 2010-2014 роки.
Угу.
Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава».
Тобто в рамках програми дій.
Так, саме так. І передбачено не тільки, скажімо, покращення навчання Державтоінспекції, вона носить комплексний характер і стосується багатьох державних органів. І стосується в першу чергу це і підготовки водіїв, і кандидатів водіїв, стосується утримання вулично-шляхової мережі, оснащення відповідних державних органів для забезпечення належного технічного оснащення, для належного реагування на надзвичайні ситуації, які відбуваються.
Тобто посилюються вимоги до працівників ДАІ для того, щоб збільшити контроль за дорогою.
Саме так, і для того, щоб і забезпечити навчання, підвищення кваліфікації, необхідні теж кошти. Тому що якщо будуть закупатися відповідні технічні засоби, необхідно, щоб наші працівники навчалися і вміли їх застосовувати. Те ж саме стосується і підрозділу служби надзвичайних ситуацій, теж окремий розділ програма містить. Також окремий розділ стосується підготовки водіїв та інших учасників дорожнього руху. Програми навчання, програми розробки різних тренажерів, шкільних програм.
Тобто до тих, хто вчиться, на водійські права здає, тобто до них будуть також підвищені вимоги.
Звичайно, нові програми, нові методи навчання, технічні засоби застосування і, відповідно, застосування технічних засобів при отриманні посвідчення водія.
А от стосовно отримання посвідчення водія, якраз на цьому етапі, чи буде прибрано звідси корупційні механізми для того, щоб просто проплатив гроші і отримав посвідчення водія?
Саме так, для цього і хочу сказати, що крім того, що державною програмою передбачено необхідність розбудови електронних автодромів, на яких би автоматично було прийняття практичного іспиту. Крім цього, програмою також закладено вимогу щодо розробки системи, яка давала би можливість без участі і неможливості втручання, скажімо, працівника Державтоінспекції в порядок здачі теоретичного іспиту. Вже сьогодні ми розбудовуємо в Україні національну автоматизовану інформаційну систему департаменту ДАІ, яка також містить підсистему водій і екзаменаційний клас, яка також унеможливлює втручання.
Тобто тепер в ДАІ можуть бачити результати, як здаються іспити?
Так, саме так. Найближчим часом ця можливість буде. І сьогодні вже практично всі наші підрозділи підключені до цієї НАІСу і працюють в єдиному інформаційному просторі. Відповідно, ці всі чинники корупційні, вони зникають. Ми над цим працюємо.
Які ще сторони автоматизації і збільшення можливостей ДАІ якраз передбачені стосовно електронного простору, розширення електронного простору? Це фотофіксація, це, напевно, створення інтерактивної карти ДТП для того, щоб от на якому етапі ця робота і взагалом чи можна говорити, що нам вистачить і того часу, і тих грошей, які закладені в цю програму, для того, щоб здійснити
Ну, я хочу сказати, що ми працюємо наполегливо над цим, і хочу сказати, що сьогодні автоматична фіксація порушень правил дорожнього руху законодавчо не врегульована, у зв'язку з чим національним планом дій на 2013 рік передбачено внесення такого законопроекту, і ми вже працюємо. У нас є напрацювання на сьогоднішній день, скажімо, у нас є два проекти, які ми зараз обговорюємо і готуємо для внесення, для того, щоб врегулювати це питання. В першу чергу це направлено буде на те, щоб усунути корупційний чинник, тобто відносини інспектора з учасником дорожнього руху, а також саме так, невідворотність покарання, тобто і те, що сьогодні досить часто говорять, щоб всі були притягнуті до відповідальності, незалежно від його майнового стану, там, посади і таке інше.
повністю автоматизована система? Статус.
Тобто це здійснюється і запроваджується. Крім цього, ми застосовуємо, ви знаєте, такі прилади сьогодні, як комплекси «Рубіж-контроль» на стаціонарних постах Державтоінспекції, яких сьогодні в Україні 95, встановлено відповідне обладнання, яке чітко реагує, зчитуючи номерні знаки, на ті чи інші обліки, які є в органах внутрішніх справ. Це або викрадені автомобілі, автомобілі, які розшукуються Державною виконавчою службою, викрадені номерні знаки, інші обліки, по яким здійснюється перевірка. І в автоматичному режимі органи Державтоінспекції реагують, зупиняючи такий транспортний засіб на посту і вносячи відповідні рішення, виконуючи. Крім цього, є така система, як сьогодні всі чули про комплекс «Гарпун».
Угу.
Це ті ж самі лазерні прилади труками, які встановлюються в антивандальні бокси на дорогах, які наближаються до
Угу.
контрольно-пропускних пунктів стаціонарних, про які я сказав, і для того, щоб ми могли реагувати автоматично на ті, тобто реагувати в разі спрацювання автоматичного приладу.
Тобто це вже починає працювати на українських дорогах і...
Це вже працює. Стосовно інтерактивної карти, то на сьогоднішній день ми вже в порядку в підсистемі ведення обліку дорожньо-транспортних пригод, яка в нас ведеться по всій Україні, де ведеться кожне ДТП, відповідна картка заповнюється в режимі онлайн в централізовану базу даних.
Угу. Тобто на початковому рівні все вже це починає працювати, апробовуватися і ви...
Це вже працює, і в порядку експерименту в Хмельницькій області вже навіть наноситься на карту, де можна чітко визначати ділянки.
Тобто напрацьовується система посилення роботи працівників ДАІ.
Так. І застосування технічних нових приладів, як ви говорите.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Сергій Будник, начальник Центру безпеки дорожнього руху МВС України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.